Тропа мотованих ідейкою, величну смерть, герою української нації. нас <плес> не знає, не знаючи немає, піду, волю, в серці Розди, житі, вийшла, як смерть, смерть тому, і моє, просимо не за слідчині, нахилі на смерть, солодку смерть, по луках за тебе. І в тобі я, і життя в тобі, і Україна.